Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і в цьому відео буде огляд рюкзака Matilda від компанії Helikon-Tex. Це рюкзак із серії bushcraft line. Він заснований на дизайні рюкзака армії США ALICE Pack Medium, так би мовити, його сучасна модифікація без використання рами. Рюкзак випускається в таких кольорах, як Black, Adaptive Green, Olive Green, Shadow Grey і як цей Coyote. Матеріали, що використовувались при виготовленні, це кордура 500D, 100% нейлон 210D, поліамідна стрічка, пластик компанії Woojin, такий як Fastex 38, 25 та 20 мм, напівкільця 25 мм, трьохщілинні пряжки 25-38 мм, фіксатори шнура, рамки перехідника 25 на 20 мм, блискавка та бігунки компанії YKK. В основному використовувався нейлон, а кордура використовувалась тільки на спинці рюкзака, на лямках рюкзака і на дні основного відділення та зовнішніх кишень. Усі вільні кільця поліамідних стрічок скручуються та фіксуються липучкою. За даними офіційного сайту Helikon-Tex, вага рюкзака складає 1 кг 600-700 грамів. Розміри рюкзака. По висоті, по спинці отак, він 44 см. І висота по горловину, коли її розгорнути, 60 см. Ширина 30 см і глибина по дну 22 см. Ось отак рюкзак виглядає на мені. Вхід в основне відділення рюкзака здійснюється через клапан, який з одного боку він пришитий тут, а з іншого він застібується на два фастекси та має еластичний кант, який стягує нижній край цього клапану. На передній частині є велкро, м'яка частина з вишитою емблемою Helikon-Tex. І розмір велкро 9 см на 5 см.
На клапані є дві кишені на блискавці. Одна кишеня зовнішня, знаходиться з цього боку клапана. Кишеня на всю ширину клапана і має розміри 29 см по блискавці і 35 см в довжину, якщо розтягнути цю резинку. Блискавка закривається ось таким клапаном. Інша кишеня зсередини, вона сітчата, така добротна сітка. Блискавки на цій кишені YKK номер 8 з одним зворотнім бігунком і замість металевого пулеру отакий невеличкий шматочок паракорду. Ці стрічки з фастексами, до яких пристібується клапан, йдуть вздовж всього рюкзака, і вони йдуть зі шва між передньою частиною і дном рюкзака. Ось отут знизу вони пришиті до тканини, чим утворюється чарунка Pulse MOLLE, що дає додаткову можливість кріплення якогось спорядження зовні рюкзака за ці чарунки. Далі стрічка йде через дві чарунки, що додає зручності в користуванні рюкзаком, тому що фастекси при розстібуванні не падають одразу на землю. Довжина цих стрічок 60 см. Спинка рюкзака виглядає так. Є ручка для переноски рюкзака, яка зроблена зі складеної 50-мм стрічки. Також присутні дві фігурні подушки, які зроблені з аірмеша. Знизу вони з кордури. І знизу цих подушок є місце, куди можна сховати ремінь поясний. З цього і з цього боку. Це місце, цей тунель йде навскрізь. Ремінь рюкзака зйомний. Він кріпиться, він йде через цей тунель і кріпиться за допомогою велкро всередині. Його можна витягнути. Ось так ремінь виглядає. Він зроблений з нейлону. Зі сторони, яка йде до тіла, додана ще 3D-сітка, нижня частина з 500-ї кордури. З іншого боку пришиті стрічки, що утворюють систему Pulse MOLLE.
Всередині вставлений якийсь тоненький м'який матеріал. Ремінь цей застібується на 38-мм фастекс та регулюється трьохщілинними пряжками по обі боки. Зайва стрічка ховається під резинку. Лямки рюкзака анатомічні і мають ось такий вигляд. Пришиті вони до рюкзака за допомогою складеної в два рази поліамідної стрічки шириною 38 мм. Лямки в міру такі жорсткі, в міру м'які і досить такі пружні. Зсередини ось такий AirMesh. Є резинка для кріплення шланга гідратора. Пришита вертикальна стрічка шириною 25 мм, є D-образне кільце, грудна перемичка і фастекс 25 мм. Все пришито навскрізь. Грудна перемичка з'ємна, вона складається зі стрічки 20 мм, фастекс, і вона підрезинена. До рюкзака лямки пришиваються стрічкою з трикутником кордури, ось отак. Дно рюкзака виглядає так і має таку форму. Тут напівколо, тут рівна сторона. Пришиті 4 чарунки шириною по 4 см від шва до шва, на які можна прикріпити ззовні рюкзака будь-яке габаритне спорядження. І відстань між чарунками 5 см, 6,5. Лицьова і бокові сторони рюкзака виготовлені з однієї цільної деталі. Бока рюкзака з двох сторін утягуються 25-мм стрічкою з тріщинними пряжками. Довжина стрічок складає 58 см. Тобто утворюється коло з діаметром приблизно 20-22 см максимально, що дає змогу переносити якісь речі по бокам цього рюкзака, там каремат чи ще що-небудь. Але незручності в користуванні додає той факт, що тут тріщинні пряжки, а не фастекси. З фастексами було б набагато зручніше кріпити ці речі до рюкзака. На горі рюкзака з обох боків, і тут, і тут, є отвори для виводу назовні антени або трубки гідратора. Цей отвір отут отак прошитий.
І ділиться на дві частини. Одна шириною 4 см, інша шириною 1,5 см. Також на боку є дві стрічки, які пришиті і поділені на чарунки, утворюючи систему Pulse Molle. На рюкзаку присутні три однакові об'ємні кишені, які закриваються на утяжку з паракорду з фіксатором та клапан, який закривається на 25-мм фастекс. Розміри цих кишень: по висоті вони 23 см, в ширину 13 см і в глибину 10,5 см. На дні кожної з кишені є отвір з люверсом з внутрішнім діаметром 5 мм. Ось отак зсередини виглядає ця кишеня. На клапані бокової кишені є ось така пришита нашивка шкіряна з написом. На деяких фото і відео в інтернеті ця нашивка пришита або на середню кишеню, або її зовсім немає. Кишені до тіла рюкзака пришиті тільки по краям. Ось так. Тут і тут. Тобто за кишеню утворюється суцільний отвір, що додатково дозволяє кріпити якесь спорядження зовні рюкзака. Над цими кишенями на відстані 9,5 см йде стрічка, яка періодично пришита до тканини, чим утворюється система Pulse Molle. Тут є 10 чарунок. Горловина рюкзака утягується двома утяжками. Ці утяжки зроблені з паракорду і мають пластиковий фіксатор. У відкритому вигляді горловина рюкзака має в діаметрі приблизно 30 см, може трошки більше. Всередині рюкзак виглядає ось отак. Видно стрічки, ось і ось, які посилюють шви, де пришита ось ця стрічка, де пришиті зовнішні кишені, то всередині закріпками і додатковими стрічками все то посилюється. Верхній шов рюкзака вшитий такий своєрідний клапан зі стрічкою. Ця стрічка прошита чарунками і утворюється система Pulse Molle. 6 чарунок. Під цим клапаном є кріплення гідратора на такому маленькому фастексу, 12-мм стрічка і такий же фастекс. Також в спинці є плоска кишеня на блискавці, куди вставляється пластикова пластина з алюмінієвою рейкою, що дає форму і жорсткість спинці рюкзака. Ось так виглядає ця пластина.
Вона вигнута. Ось отак рюкзак виглядає зсередини. Зверху нейлон, знизу посилений кордурою, стрічки для посилення, закріпки так зроблені, де пришити стрічки. Ось такий рюкзак сьогодні був в огляді. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!